Вітаю вас, шановні. Ми втрачаємо Сумщину, і це факт. Нещодавно мала розмову з людиною, яка є членом ДФТГ саме Сумського напрямку. І що я дізналася? Ну, по-перше, як і ви всі, ми знаємо, що фортифікаційні споруди, на які було витрачено понад 2 мільярда, сьогодні не використовують військові, бо ніякий дурак не буде сидіти в відкритому просторі на полі і чекати, поки туди прилетить дрон. Гроші відмили і поїхали відпочивати зі своїми коханками чи купувати там за кордоном житло. Друге, військових дуже мало. Хлопцям потрібна допомога і підтримка. Особового складу теж дуже мало. Вони борються на межі життя і смерті, але роблять все, що тільки можливо. Але ворог все одно просувається. І чому він просувається? Чому Сумщина досі не була укріплена так, як потрібно було? Це теж питання. Третє. Недостатньо не FPV-дронів, недостатньо не машин для евакуації, недостатньо зброї. До речі, фронт дуже сильно просів за останні 3 місяці, не отримавши саме FPV-дронів. Хоча президент, коли забирав військове ПДФО у всіх громадах, заявляв, що буде мільйон дронів, але їх досі немає. Сьогодні йде ейфорія про те, що ми класно зробили спецоперацію. Так, це було круто. Це було дуже круто з дронами. Але ми втрачаємо Сумщину. Якщо Курська операція була потрібна, будь ласка, зробіть все, щоб захистити сьогодні Сумщину. Я звертаюся також до народних депутатів від Сумщини. Що ви зробили за цей час, щоб достучатися до тих, хто приймає рішення? Ви тільки звинувачуєте європейських партнерів, що вони недостатньо допомагають. А що зробили ви за цей час? Що зробила за цей час обласна рада Сумська? Досі закупають лавочки і урни сьогодні на 700 тисяч гривень, коли фронт наближається до Сум. Шановні, може, Суми вони не захоплять, але вони можуть з легкостю перетворити його на Бахмут. І хто там буде жити? Хто буде жити в тому місті, де буде обстрілювати його постійно з усієї зброї, які тільки можна? Я звертаюся до президента, я звертаюся до всіх, хто приймає сьогодні рішення. Зверніть увагу на Сумщину, ми її втрачаємо. Ви розумієте? Чи ви просто здаєте Сумщину? Так тоді так і скажіть, що ви її здаєте. Чому про це мовчать? Місцеве самоврядування, обласна рада, народні депутати від Сумщини. Чого вони мовчать? А про це треба кричати. Куди їхати людям? Як їм виживати? Ми тут залишилися, і ми тут хочемо залишатися і жити. Будь ласка, захистіть Сумщину і не перетворюйте її на Бахмут. Не перетворюйте на мертве місто Сумський напрямок. Допоможіть хлопцям вистояти і вижити. Я прошу кожного зробити репост і робити розголос. Тільки в єдності наша сила.